На лісовій галявині стояв теремок. Бігла жабка, побачила теремок.
И говорит: кто? Какой красивый теремок, буду в нем жить.
Так, і стала жабка жити в теремку. Коли це біжить мишка.
Який класний теремок. А хто хто в теремку живе?
Я жабка стрікатушка. А ти хто?
Давай, я, а я миска, она руска. Давай вместе жити. Давай.
Так, стали вони жити вдвох.
А это
Коли це біг мимо зайчик-побігайчик.
Який гарний теремок буду. Хто хто в теремку живе?
Я жабка стрикатушка. Я зайчик побігай. Я миска наруска.
Я зайчик попугайчик. Можна?
Можна?
Можна з вами жити?
Заходь.
Так, стали вони жити втрьох. Бігла поряд лисичка-сестричка.
Ого, який гарний теремок. Буду в ньому жити. Але хто там? Хто там?
Я жабка стрикатушка. Я миска наруска.
Я зайчик попугайчик.
Пустіть. Так, каже, пустіть мене.
Пустіть і мене. Заходь.
Так, стала в теремку жити і лисичка-сестричка. Вже вони живуть вчотирьох. Коли це біжить сірий вовк.
Ой, какой гарний теремок. Хто в теремку живе?
Ой, я заснула.
Хто в теремку?
Я жабка стрикатушка.
Я ще один раз заснула.
Я?
Я заснула.
Я?
Я миска наруска.
Владик. Я?
Я зайчик-побігайчик.
Тая.
Я опять заснула.
Що лисичка каже? Я? Я лисичка.
Я лисичка, сестричка. А ты кто?
Угу.
Я вот, э, я волк.
Вовчик. Вовчик, братик.
Вадик. Зовут пусть пустить і мене.
Пустіть. Пустите вовчика, братика?
Да. Да.
Так, став і вовчик жити в теремку. Лисичка, постій тут, Тая. Аж раб, жили вони собі в мирі, кожен займався своїм ділом, аж одного дня почули, що все тріщить, ліс тріщить, хтось через ліс до теремка йде. І виявилося, що це йшов ведмідь.
Дві. Ой, вовник і буду в ньому жити.
Злякалися звірі, не пускають ведмедя.
Ой, ти ні. Ну я ж ось і
Ти... Так, а ведмідь все одно каже, буду жити хоч на даху. Поліз ведмідь на дах, а теремок не витримав і,
Давай.
і розвалився. Розвалився теремок, але звірі вирішили його відбудувати, зробити великий, гарний і жити в ньому всі разом.
Привет.